Глава одинадцята. Оля.
Ті очі. А доля судила мені пізнати їх добре. Були великі і гарні, широко розставлені. І світилися великим роздумом. Ті очі якось, якось дивно змінювали свій сірий колір. І ніколи, ніколи не були двічі одні й ті самі. Вони відігравали тисячами барв і відтінків, як ото шовк міниться у сонячному промені. То сірий з темним або світлим відтінком, то сіро-зелені, а то кольору ясної блакиті глибокого моря. Ті очі ніби прикривали його душу тисячами масок, а іноді, Щоправда, дуже рідко, відкривали їх, дозволяючи вирватись на волю якій-небудь дивній пригоді. Ті очі могли бути безнадійно похмурими, немов олив'яне небо, або спалахували тисячами іскор, наче меч у розмахах. Вони могли бути холодними, немов полярний краєвид, або навпаки, теплі і ніжні. А інколи, щоправда, дуже рідко, у них спалахував вогонь любові, надзвичайно мужньої, що вабить і бере силоміць. Прожити життя без обіймів твоїх і думати, наче ти поруч. Як дивно у світі спотворено сни, і щастя зникає, як морок. Не думала я, що колись напишу, що щастя – це наче примара. Завжди посміхалась і вірила я, що щастя – це наша реальність. Як боляче думать, що зовсім чужі, і більше не буде ніколи тих жартів, тих співів, тих дурнощів, Що здавались настільки знайомі. Здавалось, це я, а не ти говориш. А може, воно і було так. Можливо, сприймала цей світ навпаки І вірила в щось неможливе. Знаєте, у кожного є мрія. Так ось у мене вона, мабуть, тільки одна. Торкнутись губ твоїх і зійти з розуму. Зійти з розуму від бажання зцілення. Зцілення через пестощі. Зцілення через радощі. Зцілення через сміх і всілякі дурнощі. Зійти з розуму, що можливо зцілення. Зцілення від злих ревнощів. Зцілення від їх заздрощів. Зцілення від болю. Бо нарешті разом.